Верховна Рада прийняла в другому читанні законопроєкт про мобілізацію. Він набере чинності через місяць після підписання президентом. Основні положення такі: визнані обмежено придатними мають повторно пройти ВЛК. Ті, хто отримав II-III групу інвалідності після 24 лютого 2022 року, окрім військовослужбовців, мусять пройти повторний медогляд для визначення придатності до служби. Щодо консульських послуг за кордоном, то протягом 60 днів потрібно буде оновити персональні дані в ТЦК. При цьому зробити це можна буде дистанційно, електронною поштою, телефоном або через електронний кабінет. Передбачено обмеження права керування авто для ухилянтів від військової служби. Під час перевірки документів уповноважений представник ТЦК або поліцейський здійснюватиме фото та відеофіксацію. Необхідно обов'язково мати при собі військово-обліковий документ та пред'явити його на вимогу представника ТЦК, поліцейського чи Держприкордонслужби.